Всім привіт! Сьогодні будемо детально розглядати найбільш поширену американську протикорабельну ракету «Harpoon», яка стоїть на озброєнні більше 30 країн світу. Історія створення ракети «Harpoon». Програма розробки ракети «Harpoon» почалася в середині 1960-х років. Військово-морські сили Сполучених Штатів намагалися знайти відповідь на зростаючу загрозу від радянського флоту, який вже мав на озброєнні потужні протикорабельні ракети. У жовтні 1967 року сталася подія, яка сколихнула весь військовий світ. Під час арабо-ізраїльського конфлікту єгипетські ракетні катери, озброєні радянськими ракетами П-15 «Стікс», потопили ізраїльський есмінець «Ейлат». Це був перший випадок в історії, коли великий бойовий корабель знищила саме протикорабельна ракета. Американські військові зрозуміли, що епоха морських артилерійських дуелей остаточно завершилася. У наступному 1968 році командування військово-морських сил Сполучених Штатів офіційно сформулювало вимоги до нової зброї. Потрібна була компактна ракета, придатна для запуску з літаків, надводних кораблів і підводних човнів. Програму назвали «Harpoon» за аналогією зі знаряддям китобоїв, що мало символізувати враження великих кораблів противника. Виконавцем проєкту стала компанія McDonnell Douglas, зараз є частиною компанії Boeing. Інженери вирішили зробити ставку не на величезну швидкість чи масивну бойову частину, як у радянських аналогів, а на інший підхід. Невелика ракета з турбореактивним двигуном повинна була летіти на дуже малій висоті над поверхнею моря, фактично ковзаючи над хвилями. Це дозволяло майже уникати виявлення радарами. Перші випробування розпочалися на початку 70-х років, а саме у 1972 році. Результати виявилися успішними. Ракета показала високу точність і надійність. Упродовж кількох років відпрацьовували систему наведення, вдосконалювали електроніку та оптимізували бойову частину. У 1977 році нова ракета була офіційно прийнята на озброєння у своїй першій серійній версії авіаційній AGM-84 «Harpoon». Її почали використовувати літаки далекої протичовнової оборони П-3 «Оріон». Через 2 роки у 1979-му на озброєння флоту надійшла корабельна версія RGM-84, яка запускалася з контейнерних пускових установок. Незабаром з'явився й підводний варіант UGM-84, що вистрілювався з торпедних апаратів у спеціальній капсулі. Ця ракета стала прямою відповіддю Сполучених Штатів Америки на радянську загрозу і згодом перетворилася на один із найуспішніших зразків морських озброєнь у світі. Модифікації та характеристики. Еволюція ракети «Harpoon» відбувалася через серію модернізацій, відомих як блоки, і створення варіантів для різних платформ. Початкова серія, відома як Блок 1, з'явилася у 70-х роках. Авіаційна AGM-84A і корабельна RGM-84A мали дальність приблизно 90 км, бойову частину масою 225 кг і використовували інерціальну систему з активною радіолокаційною головкою самонаведення. Їхньою особливістю був політ на малій висоті над водою для уникнення виявлення. У 80-х роках були створені підваріанти Блок 1А та Блок 1Б, де покращили двигун, паливо та електроніку, що збільшило дальність до 120-150 км. Блок 1С отримав нові алгоритми наведення, щоб ракета не наводилась на берегові об'єкти і краще розпізнавала кораблі у складній обстановці. Далі у кінці 80-х з'явився варіант Блок 1D, фактично перехідний до ракети «Слам». Цей гарпун мав дальність близько 200 км і здатність уражати наземні цілі завдяки використанню GPS і телевізійного наведення. На його основі створили «Слам ЄР» у 90-х роках. Це вже була багатофункціональна ракета з більшими крилами, новим двигуном і дальністю до 270 км. Модифікація «Слам» і модифікація «Слам ЄР» офіційно належать до родини «Гарпуна», але фактично це інший клас зброї. У 2000-х роках відбулася велика модернізація «Harpoon Блок 2». Тут ракета вперше отримала сучасну інерціальну систему у поєднанні з GPS, стала набагато точнішою і навчилася вражати не лише кораблі, а й цілі на узбережжі. Дальність зросла до приблизно 240 кілометрів. Гарпун Блок 2 застосовується з літаків, кораблів і підводних човнів. Наступний крок – Гарпун Блок 2+. Це версія із двостороннім каналом зв'язку, який дозволяє у польоті перенаправляти ракету на інші цілі або змінювати маршрут. Вона стійкіша до засобів радіоелектронної боротьби і краще пристосована до складних умов сучасного бою. Дальність залишилася близько 240 кілометрів. Остання модернізація «Гарпун Блок 2 плюс R». У ній використали новий двигун, легший корпус і збільшений обсяг пального. Це дало змогу збільшити дальність до більш ніж 300 кілометрів, а за деякими даними навіть до 370. Вона зберігає точність GPS, стійкість до перешкод і здатність уражати як морські, так і берегові цілі. Окремо варто згадати про берегові пускові установки Harpoon Coastal Defense System. Це варіант, створений у 2010-х роках для країн, яким потрібен захист узбережжя без великих флотів. Система використовує наземні мобільні пускові установки на шасі вантажівок, здатні запускати ракети «Гарпун Блок 2» або «Блок 2+. Вона включає машини з контейнерними пусковими установками, радіолокаційні станції для виявлення кораблів і командні пункти. У бойовій обстановці така система може прикривати узбережжя на сотні кілометрів і є ефективним способом зупинки ворожих кораблів без залучення флоту. В яких війнах брала участь ракета «Гарпун»? Ракета «Гарпун» активно застосовувалася у кількох війнах від моменту свого прийняття на озброєння. Війна в Затоці з 1990 по 1991 рік. Ракету «Гарпун» активно використовували військові сили Сполучених Штатів Америки та їхніх союзників проти іракського флоту. У січні 1991 року американські літаки F-18 застосували «Гарпун» для ураження іракських військово-морських сил у Перській затоці, що призвело до знищення кількох кораблів.
Ліванська війна, 1982 рік, військово-морські сили Ізраїлю, використовуючи ракети «Harpoon», потопили кілька сирійських військових катерів. Ірано-Іракська війна, 1980 по 1988 рік, обидві сторони конфлікту використовували ракети «Harpoon». Ірак придбав їх у Сполучених Штатів, а Іран отримав їх ще до Ісламської революції. Було зафіксовано численні випадки застосування «Harpoon» проти танкерів та інших суден. Фолклендська війна, 1982 рік. Ця війна відома використанням протикорабельних ракет «Екзосет». Аргентина придбала декілька ракет «Harpoon», але не застосувала їх у боях. Російсько-українська війна. Після повномасштабного вторгнення Росії в 2022 році Україна отримала від західних партнерів берегові ракетні комплекси «Harpoon». 17 червня 2022 року військово-морські сили України, використовуючи «Harpoon», успішно вразили російський буксир «Василій Бех», який транспортував боєприпаси. Це стало першим відомим бойовим застосуванням берегової версії «Harpoon» в цьому конфлікті. В яких країнах є на озброєнні? Ракета «Harpoon» стоїть на озброєнні у багатьох країнах світу, переважно у військово-морських силах та військово-повітряних силах. Це один із найпоширеніших протикорабельних ракетних комплексів. «Harpoon» стоїть на озброєнні в таких країнах, як Сполучені Штати Америки, Україна, Бельгія, Бразилія, Велика Британія, Нідерланди, Німеччина, Греція, Данія, Єгипет, Ізраїль, Індія, Іран, Канада, Малайзія, Мексика, Норвегія, Об'єднані Арабські Емірати, Оман, Пакистан, Польща, Португалія, Республіка Корея, Саудівська Аравія, Сінгапур, Таїланд, Тайвань, Туреччина, Чилі та Японія. Список може бути ще ширшим, оскільки ракета «Harpoon» тривалий час була основною протикорабельною зброєю для багатьох союзників Сполучених Штатів Америки. Переваги та недоліки ракети «Harpoon». Ракета «Harpoon», попри свій вік, залишається одним із найпоширеніших протикорабельних ракетних комплексів у світі. Її тривалий успіх – це результат постійних модернізацій, але вона все ще має певні вразливості, властиві зброї свого покоління. Переваги. Надійність та перевіреність у боях. «Harpoon» використовується десятиліттями і неодноразово довів свою ефективність у реальних бойових умовах, що робить його надійним вибором для багатьох флотів. Універсальність. Це одна з головних переваг. Ракета може бути запущена з різних платформ – літаків, кораблів, підводних човнів, а також із мобільних наземних комплексів. Така універсальність значно спрощує логістику та навчання персоналу. Низький профіль польоту. Завдяки режиму ковзання над морем «Harpoon» летить на надзвичайно малій висоті. Це ускладнює його виявлення радарами ворожих кораблів і дає екіпажу менше часу на реагування. Постійна модернізація. Замість створення нової ракети, виробник постійно вдосконалював її. Нові версії, такі як Блок 2 та Блок 2+, Отримали GPS-навігацію для ураження берегових цілей і двосторонній канал зв'язку, що дозволяє керувати ракетою після запуску. Недоліки. Дозвукова швидкість. Harpoon є дозвуковою ракетою, що робить її вразливою для сучасних систем протиповітряної оборони. Кораблі, оснащені потужними ЗРК, можуть перехопити її до того, як вона досягне цілі. Відносна вразливість до радіоелектронної боротьби. Хоча останні версії стійкіші до перешкод, Harpoon все ще залежить від власного радіолокаційного випромінювання на кінцевій ділянці польоту. Це робить його помітною мішенню для систем радіоелектронної боротьби, які можуть збити ракету з курсу. Обмежена скритність. Ракета не є невидимкою, її розміри та форма можуть бути виявлені сучасними радарами, а потім перехоплені. Підсумовуючи, Harpoon залишається потужною і перевіреною зброєю. Однак у конфлікті проти технічно розвиненого супротивника з багаторівневою протиповітряною обороною її недоліки можуть бути критичними. Її справжня сила полягає в універсальності та здатності бути ефективним стримуючим фактором для країн, що не мають розвиненого флоту. Ось така ракета «Harpoon». Не забувайте підтримати відео лайком або коментарем. На цьому в мене все. Мирного вам неба і до нових зустрічей!